Любов — це вміння жити одне для одного.
Тренінгові заняття з емоційної стійкості, комунікації та безпечної поведінки відбуваються раз на тиждень у Луцьку, розповів координатор програми для родин із дітьми у час війни Валерій Петрович. Каже, понад півсотні вимушено переселених українців, а також дружини і діти військовослужбовців беруть у ній участь. Окремо із підлітками і дорослими займаються соціологи. Цього разу тема зустрічі – любов і відповідальність. чотирнадцятирічна Аліна Науменко бере участь у тренінгах. На Волинь дівчина з мамою приїхала із Мелітополя. У рідному місті, яке тимчасово окуповане, розказує, залишився її тато.
Це все тяжко приймати, коли рядом з тобою немає ще однієї тобі рідної людини, яка зараз знаходиться на окупованій території і просто як в тюрмі знаходиться. Він з нами спілкується, але зв'язок іноді перериває і починається така як тривожність.
Алінина мама Анна у Мелітополі займалася підприємництвом, продавала одяг. Через повномасштабну війну, каже, торік у вересні мусила покинути дім. На заняття, розповідає жінка, приходить, аби морально зміцнитися, адаптуватися до змін.
Підлітки, вони такі більш чутливі в п'ятнадцять-чотирнадцять років. Для того, щоб якось наладити оцей весь ем, психологічний стан від того, що ми пережили, ми прийшли м, м, чисто так е, для е, проби подивитися. І моїй дитині сподобалось.
П'ять місяців у лавах Збройних сил України чоловік лучанки Олени Заєць. Жінка розповідає, це важкий для неї час. На тренінгах їй важливо знайти підтримку.
Що зараз більше стала використовувати, це спілкування зі своєю дитиною, тому що вона бачить мене, чує, як ми спілкуємося з чоловіком, як я його підтримую по телефонних розмовах, і вона все, ну, відчуває, стала така теж більш тривожна, і все-таки ось техніка обіймів, спілкування з дитиною, відкритого спілкування, більше проведення з нею часу, такі в ігровій формі, ну, зближує нас, і якби і мені, і їй це легше. Дієва вправа заземлення, що ти зараз відчуваєш, що ти зараз чуєш, як ти відчуваєш свій організм. От саме, щоб ми не думали про те, що буде завтра, зосереджувались на зарашньому нашому стані.
Війни легкої не буває. І все ми вчимо наших мам, як максимально посилити свій, скажімо, стресостійкість свою посилити, як максимально посилити свою адаптацію до От тих викликів, які існують в суспільстві, максимально боротися з фейками, які, можливо, хтось засилає із наших ворогів, і максимально підтримувати своїх, свої родини, в першу чергу своїх дітей.
Програма розрахована на дванадцять безплатних занять, що втілюються у Луцьку Українським фондом благополуччя дітей, розповів координатор Валерій Петрович. Це другий набір учасників. Оксана Євпак, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.